Добрий день, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє оглядове відео буде е, стосуватися того, як визначити, до якого регіону відноситься ваш прилад. Всі відео е, створені тільки згідно ваших запитань і тих частих питань, які мені задають е, клієнти. Е, тож, е, до приладів. Е, існує дві версії приладів, це які випущені для американського та канадського ринку і європейської частини. Там є прилади, які випускаються окремо там для Австралії, там для деяких інших країн. В них така окремий сегмент ринку Garmin йде, ми їх розглядати не будемо, то що вони у нас дуже рідко з'являються, використовуються, і тому повертатися до них трішки негода. У нас самі популярніші це американські та європейські прилади. З Америкою все простіше. Чого? То, що коли це американський прилад, проблем з регіональним, з регіоном в ньому немає, Америка, там все закінчується. Європа, потрібно зрозуміти, яка саме Європа, для якої країни він випущений. Чого? То, що для Польщі, наприклад, прилад, він не буде працювати з нашийником, який випущений для Чехії, Франції або там Німеччині. Як визначити, який саме регіон у вас з нашийниками, я трішки пізніше розкажу. І е, розкажу, де це дивитися. Тож, для того, щоб визначити е, спочатку, який саме ваш прилад, ми його визначаємо по серійному номеру. Наприклад, у двісті двадцятій базі він знаходиться під акумуляторним відсіком один H M. Це перші ці цифри і літери нам кажуть, що це європейський прилад. Яка саме це Європа, ми подивимося через прошивку прилада, але дуже не будемо там углублятися в це, чого, то що прилади не дуже вже актуальні, і тому розбиратися з цим не маю, ну, не бачу сенсу. Далі така ж сама двісті двадцята база, але ми бачимо вже десять нуль F. Це нам каже про те, що це американська версія приладу. триста двадцята база. Ми дивимося по серійному номеру, який знаходиться під акумуляторним відсіком. Ми бачимо, що серійник починається з літер два Д П. Це нам говорить про те, що це американський прилад для американського ринку випущен. Коли це буде для Європи випущен, то тут буде літери два D і замість P буде Q. У мене зараз немає європейського приладу, але я думаю, тут і так буде зрозуміло. Astro чотириста тридцять це нам говорить про те, що це американський прилад. Коли б він був би європейський, то е, тут би він у нас називався Alpha п'ятдесят. Зовнішній вигляд ідентичний буде. Яка саме це Європа, ми трішки пізніше визначимося. І е, Альфа сто. Альфа сто у нас починається серійний номер з три Y U. Це нам каже про те, що це американський прилад. Коли б це була Європа, і Європи, на жаль, зараз немає, але сенсу її тримати не розумію. Тут би було три S Y. Початок був в такому ключі. Коли у вас прилад, наприклад, європейський, то як визначити те, яка саме це Європа? То на прикладі, наприклад, триста двадцятої бази я це продемонструю. Ми вмикаємо прилад. Зараз він вимкнеться. Ми заходимо в меню настройку по системі. І ось ми бачимо Software Version чотири точка чотири. Коли б це був європейський прилад, то в скобочках би тут ще був би індекс. Наприклад, S це було б там Скандинавія, P Польща. І таким чином можна було б визначити регіональну приналежність цього приладу. Також по серійному номеру саме в нашийниках можна визначати, до якого регіону він відноситься. Але трішки важче, то що серійники в них постійно змінюються. Тобі ж, коли зняти ремінець, то ми бачимо серійний номер приладу і по цим літерам ми визначаємо. Також, коли у вас є в наявності оригінальна коробка від приладу вашого, то ми її беремо і знизу на всіх коробках є така абревіатура.
Ось. В описі до відео буде доданий сайт, посилання саме на Garmin, і згідно цієї абревіатури ми визначаємо це особливо по цим двом останнім літерам. Десятка — це Америка, коли б там, наприклад, Польща була, була б Д п'ять написано. І відповідно такі самі штрих-кода є на всіх абсолютно приладах Garmin. Alpha сто також саме по цим останнім двом цифрам визначаємо. І відповідно триста двадцята база, також присутній цей код. Ще раз повторюсь, посилання на відео, не на відео, а на посилання на сайт буде в підписі до відео, і також всі контакти і координати, якщо щось не зрозуміло, то теж можна буде звертатися. Дякую.